Ну і більш детально про ситуацію саме на Лиманському напрямку ми зараз будемо говорити із Максимом Білоусовим, це речник 60-ї окремої механізованої бригади. Саме роботу її ви щойно бачили. Я вас вітаю, пане Максиме, дякую, що доєднались до етеру.
Доброго ранку, радий бачити.
Першочергово хочу, щоб ви окреслили актуальну ситуацію на Лиманському напрямку, які є загрози, тому що ми бачили протягом останніх днів, протягом останнього тижня доволі таке активне просування у Серебрянському лісництві і біля населеного пункту Торське. Що ви зараз спостерігаєте? Чи не набирає ось цієї хвилі активності ворожий рух?
Ну, в зоні нашої відповідальності я можу сказати, що вже давно напружена ситуація, тому що ворог зосередив навпроти наших позицій величезну кількість піхоти і постійно поповнює, тому що, наприклад, полонені, з якими ми спілкувалися, розповідали про те, що вони після підписання контракту потрапили вже на ЛБЗ. Пройшов тільки місяць з того моменту, як вони підписали контракт. Тобто ми можемо з цього зрозуміти, що ворог постійно буде кидати ось такі м'ясні штурми нових не дуже добре навчених бійців, але їхня головна задача – максимально просунутися вглиб нашої території. Тобто вони нам знов-таки розповіли, що йдуть по точках, йдуть вперед, і тільки на наступній точці їм кажуть, якою буде слідуюча. А взагалі цілі ось цього пересування їм ніхто не розповідає. Тобто вони просто йдуть вперед. Тобто їх задача якомога більше просунутися. І таким чином для нас це головний такий напруга полягає в тому, що нам потрібно бути дуже сфокусованим, постійно слідкувати за пересуванням ворога. Звісно, як ви вже всі бачили, наші дронарі працюють і вдень, і вночі для того, щоб знищувати такі малі піхотні групи. І також працює, звісно, кожен наш підрозділ, і особливо піхота хлопцям зараз дуже складно. І хоча вже так трішки підходить осінь, але ще залишаються спекотні дні, і умови для хлопців та дівчат, що на передовій, дуже складні. Тому вони справжні герої і боронять нашу землю ціною власного здоров'я в тому числі, тому що, знов-таки ж кажу, що умови дуже складні. Працюють і інші наші підрозділи, тобто ми всі на поготові і стримуємо ворога.
От, до речі, про зміну сезонів я з вами хотіла поговорити. Ми розуміємо, що ось перехід від теплої пори року до більш холодної, зокрема до дощовитої погоди, він може ускладнити певним чином і роботу операторів безпілотників, і, звичайно, таким чином і ускладнити штурми для росіян. Це нам на руку без перебільшень. Але все ж таки, чи не очікуєте ви, що Під час от такої осінньої кампанії може бути більше загострення саме на Лиманському напрямку, тому що багато аналітиків говорять про те, що ось той літній наступ ворога ми зупинили, не дали йому активно просунутися, але чекають загострення саме на осінь.
Ну, тут складно сказати. Якщо взяти минулу осінь, то ми пережили велику кількість механізованих штурмів. Наша бригада стримувала просто через 3-4 дні кожні були, ну, досить такі складні для нас механізовані штурми, які ми відбивали. Щодо цієї осені, тут навряд чи буде повторення великої кількості механізованих штурмів, тому що запрацювала так звана кілзона. Коли з'являється механізована техніка ворога, вона дуже швидко знищується. І вони переважно намагаються штурмувати саме технікою, коли йде дощ, коли є такі умови, звісно, коли наші дронарі не можуть працювати. Але в будь-якому разі у нас є і ПТРК підрозділи, і є спостережні пункти, через які ми можемо бачити просування ворога. Тобто в будь-якому разі ми будемо намагатися знищувати будь-яку техніку, яка буде сунути на наші позиції. Плюс так само ж є і мінування, і дрони допомагають, коли є ще нормальна погода, зробити дистанційне мінування по шляхах пересування ворога і таким чином теж уповільнювати його. Тобто техніка може роззутися і далі вже не просуватися. Дощ закінчиться, а після цього ми обов'язково знищимо техніку, тому що ворог дуже часто її може використовувати як схованки для живої сили, або для боєкомплекту. Тому для нас важливо дуже саме завжди знищувати техніку, щоб вони навіть не могли її повернути в стрій, тому що людей вони не цінують, а техніку якраз цінують. Техніка їм потрібна.
До речі, іще про Новомихайлівку. Якщо ви стоїте поблизу цієї ділянки, якщо можете розповісти, ми завжди радо бачимо ось ці відсування червоних зон, появу блакитних зон на мапі. Ви говорили про титанічну роботу піхоти. Якщо говорити про деокупацію наших територій, вичистку росіян, це все-таки більше піхота тут працює, чи все-таки теж велика частка роботи операторів дронів, ну і загалом у повітрі ви намагаєтеся їх відтиснути, а вже потім тільки заходить наш особовий склад?
Ну, про Новомихайлівку, на жаль, сказати не можу. Це робота бійців нашого корпусу, третього корпусу та бійців ГУР. Але все ж таки це не наша зона відповідальності, а можу коментувати виключно нашу зону відповідальності.
Я зрозуміла. Якщо тоді от про роботу все-таки хочу піхоти розпитати, бо дуже часто до нас до етеру доєднуються оператори дронів, і ми, глядачі, доволі вже так ознайомлені з цим аспектом, а от піхотинці це для нас рідкість, тому розкажіть, як ми часто бачимо, росіяни штурмують там одиничними групами, якимись по одному, по дві людини.
Як у нас відбувається і наскільки ви з повітря їх захищаєте, як от все, що в рамках можливого, щоб не вивідав ворог, звичайно, як працюють ось ці такі наші виходи?
Ну, нас можна, я можу розповісти, якраз нещодавно вийшли після просто титанічних 186 днів хлопці знаходилися на позиціях. Це просто неймовірна кількість часу, як вони тримали позиції. СПшки наші якраз на тій території село було повністю зруйновано, і вони тримали позицію в такому, ну, напівпідвалі. І їх змогли вибити тільки тим, що ворог, смертник, умовно кажучи, прибіг з ТМ-кою, це така протитанкова міна, він закинув її і таким чином зміг зруйнувати позицію. Нам дуже пощастило, тому що один з хлопців знаходився у бійничці, тобто трішки вище за саму позицію, і його контузило, але він зміг прийти до тями, відкопати хлопців, яких засипало після цього. І потім вони всі разом змогли десь протягом п'яти діб вони ще виходили з позицій. А наші дронарі якраз допомагають так на позиціях, що вони, по-перше, це забезпечення їжею, водою, всім необхідним. Також вони БК можуть доставляти. І це ще й також і супровід, тобто, щоб вийти, теж дронарі допомагають, прикривають вихід, щоб можна було побачити, куди саме рухатись, і захищають, якщо буде підходити, наприклад, якась піхотна група під час евакуації. Тобто, в будь-якому разі, хлопцям дуже складно, але вони тримаються. І бувають різні ситуації, але ж бачите, і щасливим кінцем, на щастя, так.
Зрозуміло. Дякую вам величезно, пане Максиме, за те, що викроїли для нас час, розповіли, що відбувається на Лиманському напрямку. І першочергово величезна вдячність за те, що бороните наші території, бороните Донеччину і загалом всю Україну. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Максим Білоусов, це речник 60-ї окремої механізованої бригади.